Вітаю, дітки! Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати збудували собі хати. Здогадалися, про кого це? А я вам зараз підкажу. Це птахи. Ходімо, намалюємо пташку. А малювання у нас буде секретом. То йдемо? Для нашого малювання потрібна фарба. У мене рожева, ви можете взяти за бажанням. Склянка з водою, пензлик і білий аркуш паперу. Я вам говорила, що малювання у нас буде із секретом. Тож розпочнемо. Малювати дуже просто. Набираємо на пензлик фарбу і просто замальовуємо аркуш паперу. Подивіться, будь ласка, ось наш секретик з'явився. Кого ви там бачите, дітки? Так, це пташка. Шановні матусі, для того, щоб зробити такий малюнок із секретиком, треба використати звичайну парафінову свічку. Нею заздалегідь на аркуші паперу малюємо малюнок. Потім даємо дитині фарби, і вона його просто замальовує. І малюнок буде проявлятися. Чекаю на ваші роботи. До побачення. Дякую за увагу.